Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Е, говоримо про Божі заповіді, і минулого разу ми почали говорити про першу Божу заповідь, яка нам голосить про вшанування внутрішнє, зовнішнє Бога. Внутрішнє – це вшанування серцем, душею, та? Зовнішнє – це вшанування е, на, зовнішніми знаками. Та? Це обряд наш. Ось. І говорили, <clears throat> раз ми вшановуємо людей, котрі чимось визначним себе прославили, та, називаємо їхніми іменами школи, там, парки, е, якісь вулиці, та, то тим більше е, треба вшановувати нашого Творця. Е, коли ми <clears throat> е, бачимо, наприклад, зоряне небо, то воно свідчить про Божу всемогутність, бо Господь так створив, що ми не можемо до кінця Всесвіту, навіть сьогодні вчені не можуть до кінця Всесвіту, до е, най- наймогутнішими телескопами добитися, та, напевне, і не доб'ються, а собі мусимо, мусимо, можемо уявити, що Господь ще над Всесвітом. Е, Господь так само є над часом, над вічністю. Раз Він дарує нам ту вічність, значить що? Значить, Він є над вічністю, бо якби так не було, Він би не міг нам вічність дарувати. Апостол Петро в другому посланні, третя глава, восьмий стих, говорить, що для Бога один день, як тисячу років, і тисячу років, як один день. Господь дарує нам отой час, час, що свідчить про Божу любов, дарує нам час, щоб ми тим часом скористалися і от заслужили собі ту вічність. Господь мудрий, дивіться, як все гарно впорядковано в тому світі. Навіть Господь і зло перетворює в добро. Для Бога, якщо ми так візьмемо, то для Бога живемо і для Бога вмираємо, каже апостол Павло в посланні до Римлян, чотирнадцята глава, восьмий стих, що ми завжди є Господні. Та. Чи ми народжуємося, чи ми живемо, чи ми вмираємо, то ми Маємо частку в Бозі, маємо, живемо для Бога, вмираємо для Бога, народжуємося для Бога. Та? Хто не хоче пізніше, то вибирає собі щось інше. Та? Але у Божому задумі є так, що ми є Господні. Якщо Господь не дасть нам їжі, загинемо. Забирає життя наше, помираємо. Коли дає злому, може, більшу владу, то падаємо, що в важкі гріхи. Хоча так само е, Господь потім забирає ті гріхи, коли ми хочемо до Бога повернутися. Так само, дорогі, і інші сотворіння, е, вони живуть, як каже нам сто третій псалом, по Божій волі живуть і по Божій волі повертаються в землю, з якої є взяті. Е, возвеличувати Бога означає е, визнавати Його володарем всього світу. І визнавати не тільки Його володарем світу, але так само, як ми, як частинка світу, е, кожен з нас, як частинка світу, має визнавати ту залежність від Бога. Гарно сказав Михаїл, коли воював з Люцифером, сатаною, та сказав, хто як Бог, нема нікого вищого понад Бога. Він самодостатній, дорогі браття і сестри, деколи хотів би то слово пояснити, бо деколи кажуть про якогось артиста, там, чи про космонавта, там, чи про спортсмена, та, що він є самодостатній. Самодостатній не може бути людина, та, тому що людина залежить від їжі, від повітря, від клімату, від одягу, від температури. Розумієте, не може бути. Самодостатній – це той, хто ні від кого не залежить, а таким є тільки Господь. Тому що Він все дає, але Він ні від кого не є незалежний. Чому коли деякі журналісти не, не володіють е, е, термінами та хочуть комусь сподобатися, то то не означає, що е, тим всім словам, які вони говорять, треба, треба довіряти і вірити. Треба, що деколи е, в словах Означає, якщо, наприклад, якийсь артист самодостатній, то він такий, як Бог, а це вже, а це вже єресь, це вже є не, не, невідповідність правді, правда? Внутрішня шана, яка належить Богові, це є віра, надія, любов. Коли шануємо, то і поважаємо, каже святий Августин. Внутрішньо на, проявляємо нашу пошану зовні, кажучи, що ми віддаємо своє життя Богові. Та? Коли складаємо, що наші пожертви, коли ми практикуємо святі тайни, коли ми молимося, правда? Ми так само, коли молимося, ми говоримо щось, правда? Ми говоримо слова молитви, ми хрестимося, ми стаємо на коліна, ми б'ємо поклони. Це є все е, оце вшанування зовнішнє Богові. Але ми не будемо вшановувати Богові, Бога, коли ми не маємо того внутрішнього переконання, що його треба вшановувати, правда? Коли ми не маємо любові до Бога, коли ми не маємо віри, коли ми не маємо цієї надії на спасіння. Тоді то зовнішнє воно абсолютно не буде мати ніякого сенсу. Е, <clears throat> святі тайни сприяють, наприклад, нашому, е, нашому освяченню, правда? Вони нас, нас освячують. Е, маємо знати, що і душа, і тіло є Боже творіння, то й так само і душа, як ми кажемо, має складати ота, е, шану Богові, то і тіло так само складає шану Богові, як я вже щойно оце казав, тими зовнішніми проявами, які ми е, виявляємо, е, вшановуючи Бога. Е, шана Богові не потрібна, вона потрібна нам. Бо коли ми вшановуємо Бога, то тоді ми про нього пам'ятаємо. І навпаки, коли ми що не шануємо Бога, ми про нього забуваємо, що Він є. Та, тому нам більше потрібно, та, потрібно нашим дітям, нашим внукам, то так само дивіться, коли батьки не вшановують Бога, то потім і діти ще більше не вшановують. Та. Е, раз батьки не навчили дітей, не на, то не, і не навчили внуків, то відповідно та, та сім'я практично вже втрачена для Бога. Хоча ми не можемо так казати сто процентів, тому що Бог завжди дбає за кожну людину і хоче, щоб кожна людина навернулася і спаслася. Коли нам хтось робить добро, дорогі браття, сестри, то ми е, е, дякуємо. Так само і відповідно мали би дякувати Богові. Коли ми не дякуємо, та, то тоді ми робимося невдячними. Е, коли ми не дякуємо Богові, е, то тоді е, щось подібне відбувається, коли, дивіться, коли ми не дякуємо людині, наприклад, щось нам добре зробила людина, а ми їй не подякували, то нам скажуть, не, не, от невдячний такий, там невихований, ненавчений, розумієте? Так, або ще ми гірше, хтось нам зробив добро, ми пішли його, наприклад, обікрали. Та що про нас кажуть, що взагалі не потрібна людина, правда, в тому світі. Та уявімо собі, що про, про що можна сказати про людей, котрі не пам'ятають про Бога, котрі не пам'ятають про ті, ну, про дар життя, що тобі подарував Бог життя, про, те, про ту щоденну опіку, яка є. Та? Ну, про таких людей можемо ось собі думати. Господь не каже їх там переслідувати, там вбивати таких людей, та? Але що каже? Просто за них, за таких людей молилися, щоб побачили Божу любов до світу і Божу любов до кожного з нас. Внутрішнє і зовнішнє почитання Бога, воно є, завжди мусить бути разом. Та? Коли тільки зовнішнє почитання, як я вже казав, без отого внутрішнього, без розуміння, без любові до Бога, без віри в Бога, та, то це е, поступаємо як, як, як лицеміри, та, або ще як гірше, як, як насмішники. Пам'ятаємо, як е, римські солдати, та, що вони не вірили в Бога, що Ісус є Богом, та, падали, били перше по лиці, там, тростиною по голові, а потім падали на коліна і казали: «Радуйся, цар юдейський». Та? В такому дусі оце таке, знаєте, оце таке лицемірство, та? Що ми не віримо, а просто насміхаємося, насміхаємося з Бога, насміхалися з Бога, та? А віри, а віри нема. Так само деякі люди просто ходять до церкви, моляться, та? Але не маючи того внутрішнього переконання, та? І тому е, е, виконання обряду, та, чи, тої моли, чи та молитва, котру ми робимо за звичкою, чи інші так роблять, та, то що то тоді? То тоді воно не має ніякого, е, ніякої, ніякого сенсу. Та мусимо і поєднувати. І коли ми поєднуємося, поєднуємо і внутрішнє, і зовнішнє оце почитання, то е, тоді Господь, Господові отаке почитання є приємне. Слава Ісусу Христу!